Привіт всім. Хочу сьогодні показати реплей на ShPTK, де мені вдалося дати вісім з половиною тисяч. Так, танк, скажу одразу, мені не дуже сподобався. Ще буду його докатувати, брати три позначки, але ну, геймплейно не моя машина. М, Точно зараз така техніка, вона не є універсальною. Більшість мап дуже складно відігравати, але от тут мені пощастило з мапою. А, спочатку бою я почав винити свого тімейта на E L C, що він не поїхав світити першу другу лінію. От, але, можливо, а, так і краще. От, тут, е, звісно, що дефолтна позиція, яку ми робимо собі просто пострілом фугаса в дерево. От, і валимо його на праву сторону. От в цьому бою у мене дуже багато не буде залітати. Десь близько двадцяти пострілів у мене не залетіло, з яких, ну, я думаю, що я зафейлив, ну, максимум п'ять, не більше. До речі, баг реплею не показує, що там, ну, точніше, показує, що десь там почав підвантажуватися фугас, але я скіпнувся на кумуль. Що я хочу сказати? М, В чому ж основна проблема? М, Вчора я зіграв цей бій, захотів його завантажити на Bot Replays. І так я цього і не зміг зробити. До речі, зараз ще одну дам ікс ем-ці. Угу. Ну, тут почало трошки залітати. От, як бачимо, E L C незрозуміло, чим займається. Моя команда просто їде пушить без інфи другу лінію, відповідно, за це і помирає. Перша он поїхала ВКшка, за нею тигр, ще одна ВКшка. От, тобто, що ми бачимо? От вільна камера. Типи просто віддаються. Шквал не може пересвітити ХВК. Як ми бачимо, Бачат грає в ту сторону. Тобто тут світить ХВК, шквал, ну, звісно, він його не пересвітить, тому що, ну, такі ЛТ не може пересвічувати ХВК. І от тут я засвічую ХВК. А, я чомусь думав, що я чекнусь, так як я його засвітив, я якраз дав постріл, думав, що чекнусь. Тому відкатив. Поганий постріл, насправді. От, але дав каток, за рахунок чого зміг добити його. І чудово, однієї ЛТшки вже немає, тобто, начебто більш-менш, якби команда не зливалася, але команда далі продовжує зливатися, ВКшка їде все рівно пушить. От, і вона там зараз помре. Такий спойлер.
От, я тут ще сподівався, що, можливо, Е Л С зніметься з сьомої-восьмої лінії, приїде сюди і буде тут світить. А, в такому випадку був би шанс більш ефективно, напевно, зіграти цей бій. Але він цього не робить. Не знаю, навіщо він там світить. Я, до речі, після бою не подивився, скільки він там насвітив. От тут я, ну, таке враження, начебто норм дав шот, але, ну, він просто полетів вище. Звісно, можна було дати краще, але там часу на те, щоб краще вицілити, майже не було. Тут робимо нергала шотним, це, до речі, теж важливо. От, і тут ВКшку нашу починають розбирати. І за нею так далі їде ще один тип віддаватися на Т п'ятнадцять. сімсот третій в центрі помирає, отримує від ікс ем швидше за все, тому що шістсот плюс. І отак от моя команда закінчується. А тут зараз буде класний постріл. Я даю в центр танка, у мене летить в каток. Отут починає вже залітати. Так, ну і тут добили. Тут зараз класний шот буде. Угу. Дуже пощастило, насправді, що я йому дав, і ще й з катком. Ось тут тільки альфа не пройшла, я не добив один хп. Отут віса третього не залітає, він починає рухатися. Я погане, знову ж таки, випередження взяв. Оце один із тих шотів, які я самостійно зафейлив. А тут я вбивав Іса третього, тому що він може піти в рельєф. Я бачив, що зліва світиться Іс два, але для мене більш небезпечний це все ж таки Іс три, тому що він може піти в рельєф. Тут я ставлю кумуль, добираю контрадіктуса, це теж насправді доволі таки важливий був фраг. От і тут ІС другий у нього, виявляється, є ремка. От тут я йому ще один шот даю, і вже є п'ять тисяч. Тобто, ну, вже бій непоганий, скажімо так. От, і тут у мене просто перестає залітати. У мене кумуль триста тридцять пробиття. Я не можу пробити з два два. Ну, це сміх, звісно. Просто, типу, нереально щастить. Я не знаю, боюсь уявити, що би в цьому бою могло би бути, якби у мене залітало так, як треба. А тут добре, що Номад на мене не заагрився, він вирішив вийти добити сімсот третього.
От і в результаті що? Ну, вся моя команда, вона злилась. ВКшки, Тайп, Тигр, Е Л С, Шквал, вони просто неадекватно зіграли. Але, ну, запорука хорошого бою. Тут я, до речі, сподівався, що у мене пройде альфа фугасом. Вона не пройшла і все рівно довелось витрачати дві тички. Запорука хорошого бою — це тупорилі противники і ще більш тупі союзники. Ну і при тому, щоб це був не трубач. От приблизно такий бій ми і знайшли. От, тут я його чекнув, заїжджаю за кущ, щоб він був непрозорим, і не засвічуюсь після пострілу. Тут чудово Чарік добиває іса другого, я розумію, що треба розтискатися через другу лінію. Тим паче, що є в центрі три шотних танки. Вже всі світились, є інфа по всім. От, і, ну, я думав, може поїхати за артою в цьому моменті, зараз підчекнуть центр. Ну, тут, звісно, кращий простріл на ікс ем, плюс у нього більше альфа, я добираю його. От, тут вже є п'ять фрагів, я бачу, що, ну, цілком можливо тут е- і ще й пула взяти, і, можливо, і виграти бій. От. Ставлю фугаси, добиваю ЛТшку. Він поки роздавав барабан в чаріка, то отак от безтолково і помер. Так, тут я вирішив поїхати за артою. Ем, нехай, я думаю, противники стають на базу. Якщо що, я повернусь і буду збивати. Тут уже в цей же таймінг зразу хтось стає на базу. Тут я розвертаюсь. Розумію, що треба їхати підсвічувати, тому що чарік швидше за все сам собі не підсвітить. У мене була тут збірка з оптикою. Тут можна було би бонус дати за неймовірний трюк мені. На ІСа третього прострілу немає. Давайте трошки прискоримо. Оп, і тут ми бачимо, що другий танк з'їжджає з бази. Це шотний Каєн. Легко його добиваємо. Ну і відповідно, що ес ем бе стоїть, бере базу. От я її чекаю. А чому я поїхав зараз трошки правіше? Тому що є танки на міду. Якби я стріляв з лівих кущів, то, ну, все ж таки була певна вірогідність того, що я зможу засвітитися після пострілу. Мені треба було не засвітитися після пострілу, тому що для мене це могло би бути критично. Особливо враховуючи те, що є арта. Тут я збиваю фугасом.
Просто щоб збити базу, бо я не знав, чи він там ще підставиться краще. От даю ще тичку ББшкою, намагаюся його висвітити ще раз. Насправді, отут я вже втрачав час. Даремно, я розумію, що даремно втрачав час. Але глобально я би не сказав би, що це на щось вплинуло. Я намагався його висвітити, думав, що може там буде ще якийсь простріл. Блін, дуже класно, коли тімейти, які злились, починають підказувати в чаті. Ну, а тут дуже поганий простріл. ББшкою зрозуміло, що сенсу навіть немає намагатися дати шот. Я ставлю фугас. Думаю, а може пощастить, залетить, я зіб'ю і потім щось іще придумаю. Але, ну, я не влучаю, звісно. І розумію, що треба їхати розтискатися по карті, тому що якщо я зараз не зіб'ю з ес ем ве, то перспектива на цей бій максимум на вісім фрагів. От, я все ж таки хотів тут пула залутати. Тут я переїжджаю лівіше, чекаю, тому що міг стояти Нергал або ІС третій. Розумію, де приблизно стояв ес ем ве, даю туди блайнд і успішно збиваю. Так, ось це важливий насправді зараз фраг був, добираю його. Все, і сейвлюсь від ес ем ве, він мені не встиг дати. Реакція його трохи підвела. Угу. Тут мене підсвітив ІС третій. Дуже добре насправді, що він загрився на чаріка, який світиться. Тут після першого промаху в мене вже тряска почалась, тому що я розумію, що ну, мені просто критично не вистачає снарядів. Тут я бачу, що ес ем ве стріляє в чаріка. Я вже мав відсвітитися, тому я просто отак от їду. От, вирішив поїхати за артою, просто залутати десятий фраг. Ну, я вже розумів, що мені не вистачить просто, щоб е, вбити і ес ем ве, і вбити арту. Не знаю, можливо, я би там якось обдурив би ес ем ве, заїхав би йому взад, дав би фугас і дві ББшки, а потім що, вбивав би арту тараном. Ну, не знаю, таке собі. От, тому я вже поїхав, просто зробив свій десятий фраг.
От, зараз я не знаю, чому я тут почав зупинятися. Ну, тут вже голова не думала. Не знаю, можливо, я думав, що він під'їхав ближче. Ну, але в результаті я отак от проїжджаю, проїжджаю. Насправді міг просто спокійненько собі їхати ще як мінімум там метрів п'ятдесят, може навіть і сто. І він би мене не чекнув би. От, тут я його засвічую. От, дивіться. Засвічую. Даю. І, ну, звісно, я не влучаю. От, тобто, ну... А, якби у мене цей шот залетів, якби залетіли би інші шоти, в мене було б набагато більше боєприпасів, і, відповідно, я би міг би цей бій ще дотащити. Бій цей ми, відповідно, програли, тому що ес ем ве взяв базу. От такий от впертий тип. Я його фармив і з однієї сторони, і з іншої, він все рівно стояв і брав базу. От, такий бій. Ну, насправді, рекордний бій для мене на восьмому рівні.
І ось.
Безпосередньо результати. вісім п'ятсот дамага, десять фрагів, тобто, ну, відповідно, майстер, медаль пула, основний калібр, захисник воїн. От. Команда у мене зіграла просто як неадеквати, тобто ми бачимо ось якраз цей шквал, тигр, тайп, дві ВКшки, А Т п'ятнадцять, Контрадіктус, ну, боти, я би так сказав. От, і от моя реалізація. шістдесят шість пострілів, п'ятдесят одне влучання. Тобто п'ятнадцять ми просто навіть не влучили в техніку. Окрім того, з п'ятдесяти одного влучання е, у нас тільки тридцять сім пробиттів, пробивань. От, ну нехай там плюс два, це ті, що я фугасом давав без пробиття. Окей, тобто тридцять дев'ять, і все рівно у нас там залишається дванадцять пострілів, які ми іще й не пробили. Тобто, ну, п'ятнадцять не влучили, дванадцять не пробили, двадцять сім тичок незрозуміло де. І я ж кажу, що, ну, можливо, я там зафейлив, ну, п'ять за бій. Можливо, ну, нехай навіть десять, та хай навіть п'ятнадцять, але у мене, ну, мали залишатися ще тички. Я не так багато фейлив, щоб залишитися без тичок в кінці бою. От, тому ось так. Дякую за перегляд. Якщо хтось буде дивитися без підписки, то підписуйтесь. От, стріми намагаюсь проводити кожного дня.